Кожен справляється з болем по-своєму, і кожен має свою межу. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Старшокласниця Вада збирається та їде в школу зі своїм другом Ніком. Під час уроку дівчині приходить смс від молодшої сестри Амелії, де вона просить допомогти. Вада виходить, щоб перетелефонувати сестрі, і виявляється, що в Амелії почались перші місячні. Дівчина заспокоює сестру та обіцяє ввечері розповісти про все детально. Після цього Вада йде в туалет, де зустрічає однокласницю Міу. Дівчата перекидаються декількома словами і несподівано їх розмову переривають постріли. У школі починається стрілянина, і перелякані дівчата ховаються в одній із кабінок. Раптом вони чують, як хтось забігає в туалет і страшенно лякаються. Та це виявляється не злочинець, а один із учнів – Квінтон. Хлопець пробирається в кабінку до дівчат, і вони бачать кров на його одязі. Квінтон зі сльозами на очах каже, що його брат щойно загинув в перестрілці. Міу від переляку починає нудити, але в цей момент трійця чує, що до школи прибула поліція. Упродовж кількох тижнів після інциденту травма Вади призводить до того, що вона впадає в депресію та ізолюється від своєї родини. Вада майже не їсть та не спілкується з батьками і сестрою. Єдина, з ким Вада підтримує зв'язок – Міа, адже дівчина також перебуває в депресивному стані і добре розуміє, що відчуває Вада. Однокласниці намагаються підтримувати одна одну в переписці. Котрогось дня Вада зустрічається з Ніком, від якого теж віддалилась. Хлопець роздумує над тим, для чого злочинцю було вбивати школярів, чому вони вижили, а хтось загинув. А потім пропонує заснувати клуб чи зробити збори, щоб написати закон, за яким будуть контролювати зброю у школі. Сидячи вдома, Вада переглядає відео Мії, яка займається танцями, і вирішує заглянути до неї в гості. Міа, обидва батька якої поїхали за кордон, радо впускає гостю та наливає їм по келиху вина. Вада розповідає, що скоро відбудуться похорони брата Квінтона, і вона вирішила піти. Міа підтримує подругу і пропонує сходити туди разом. За якийсь час вони прощаються із хлопчиком, який так рано пішов із життя. Більшу частину часу Вада проводить у своїй кімнаті, нікуди не виходить і нічим не займається. Її розворушити не вдається навіть Амелії, проте час від часу вона зустрічається із Мією. Дівчата зближуються, і котрогось вечора Міа просить Ваду залишитись, доки вона не засне, адже відколи сталася трагедія, дівчина майже не спить. Сама ж Вада теж страждає від безсоння і нічних кошмарів. Котрогось дня дівчині телефонує Нік і каже, що вирішив повернутись в школу і відновити навчання. Мати Вади Патрісія питає, чи готова донька також повернутись до навчання, але оскільки бачить, що депресія Вади не пройшла, дозволяє залишатись вдома, проте з однією умовою. Для Вади наймають психотерапевта. Дівчина розуміє, що батьки хочуть їй допомогти, але вона не в захваті від терапії.
Психолог намагається знайти контакти з Вадою і не наполягає на негайних щирих розповідях. Натомість дає перелік питань, на які Вада має дати відповідь, і з допомогою яких вони краще зрозуміють її психоемоційний стан. Вада отримує смс від Квінтона, і той дякує, що дівчина прийшла на похорон його брата. Через трохи вони зустрічаються в кафе. Хлопець і дівчина майже не говорять, співчуваючи один одному через пережите без слів. Нік стає борцем зі зброєю і починає відвідувати різноманітні телешоу, щоб звернути увагу влади і підвищити безпеку в навчальних закладах. А Вада весь час проводить із Мією. Вони курять марихуану, щоб розслабитись, діляться усіма переживаннями і секретами та навіть засинають, спілкуючись по відеозв'язку. Патрісія вмовляє доньку повернутись до школи, щоб вона не пропустила занадто багато матеріалу. Вада неохоче погоджується, проте там стикається із проблемами. По-перше, на всіх уроках учням розповідають правила поводження та евакуації під час стрілянини чи інших надзвичайних подій, що ще більше вганяє Ваду в депресію. А по-друге, вона не може змусити себе увійти в туалет, де сховалася під час інциденту. Протерпівши всі уроки, Вада поспішає додому. Ненароком вона наступає на жестяну банку та гучно роздавлюється, і від страху дівчина мочиться в штани. Щоб упоратись зі стресом, Вада купує екстазі в одного із старшокласників. Дівчину накриває хвиля кайфу прямо на уроці. Ведучи себе несвідомо, Вада розжовує ручку і вимазується чорнилом. Вона виходить в туалет і пише смс Ніку з проханням допомогти. Хлопець знаходить подругу в неадекватному стані і вирішує відвести її додому, щоб вчителі нічого не помітили. Наступного дня Ваді телефонує Квінтон і питає про її самопочуття, адже, будучи під наркотиками, дівчина завалювала його дивними смс. Вони домовляються зустрітись, і ввечері Квінтон приходить в гості до Вади. Вони дивляться фільм і непогано проводять час разом. У їх компанію намагається втрутитися Мелія, але Вада досить агресивно реагує на сестру, з якою до стрілянини у школі мала гарні і теплі стосунки. Не маючи бажання знаходитись поруч із сім'єю, Вада йде до Мії. Вони проводять час разом, ділячись секретами і обговорюючи те, що жодна ще не мала інтимних відносин із хлопцем. Дівчата вирішують напитись і після веселого вечора, неочікувано для обох, цілуються. Обидві розуміють, що хочуть цього, тому Вада і Мія проводять ніч разом. Прокинувшись зранку, Вада поспіхом покидає дім подруги і йде додому. Там на неї нападають батьки, які всю ніч шукали доньку. Вада каже, що напилась і ночувала у подруги, і ще більше вона нічого пояснювати не буде. Вада йде до Ніка і питає, чому він не прикрив її, коли телефонували батьки. Нік каже, що він боявся за подругу, адже останній раз, коли він її бачив, Вада була під дією наркотиків. Хлопець сперечається із Вадою. Він каже, що вона досі не пережила трагедію і не дає нікому собі допомогти.
В результаті друзі сваряться і Вада покидає дім Ніка. Після цього вона зустрічається із Квінтоном і скаржиться йому на Ніка. Хлопець розуміє та заспокоює Ваду, але каже, що Нік наляканий, як і всі інші, проте він має бути сильним, оскільки взяв на себе тяжку місію по боротьбі із зброєю. Вада вирішує змінити тему і розпитує Квінтона про його брата. Хлопець із теплотою згадує його і каже, що постійно відчуває брата поряд. Після цієї розповіді Вада цілує Квінтона, але хлопець м'яко відштовхує її і каже, що емоційно не готовий до відносин. Вада вибачається за те, що зробила, і вибігає із машини Квінтона. Дівчина ще більше віддаляється від своєї сім'ї, друзів та навіть Міа. Котроїсь ночі в кімнату до Вади приходить Амелія. Вона вибачається перед сестрою, що та ледь не загинула через неї. Вада не розуміє, про що говорить Міллі, і перепитує її про це. Тоді Амелія пояснює, що сестра більше з нею не спілкується, вони не діляться секретами і її постійно немає вдома. Тому, на її думку, Вада образилась на неї через телефонний дзвінок, адже якби дівчина не подзвонила, сестра б не вийшла у коридор, де відбулася стрілянина, і була б в безпеці. Вада запевняє Амелію, що це не так, і вона ніколи на неї не злилась. Дівчина каже, що тоді у школі ніде не було безпечно, і сестра тут точно ні до чого. Вада переконує Амелію, що дуже її любить, і вона завжди буде на першому місці у її житті. Після цього сестри миряться. Деякий час по тому Вада розкривається перед батьком. Вона ділиться з ним своїми переживаннями, і чоловіку вдається підтримати доньку. Вони нарешті відновлюють контакт. Вада вирішує побачитись з Міа. Вона приходить до неї, і дівчата зізнаються, що боялись, що їх дружба зруйнована тим, що між ними відбулось. Вада і Міа вирішують не згадувати більше про це і спілкуватись як раніше. Міа каже, що хоче повернутись на танці, адже не займалась жодного разу після пережитого у школі, і Вада підтримує її рішення. На наступному сеансі терапії виявляється, що Вада досягла певного прогресу в тому, щоб змиритися із тим, що сталося. Вона починає розкриватись перед психологом і вперше щиро зізнається, що боїться, що відчуває злість та не почуває себе в безпеці. Вона розповідає, що зовсім по-іншому переживає стрес і, скоріш за все, не помириться із Ніком, який прийняв те, що відбувається, і завдяки цьому намагається зробити світ кращим. Ввечері Вада вирішує помиритись із матір'ю. Вона вибачається за свою поведінку і розповідає про все, що з нею трапилось, і навіть про ніч із Міа. Патрісія вирішує підтримати доньку і спокійно все обговорити. Вони нарешті відновлюють теплі стосунки. Наступного дня Вада чекає Мію біля танцювального класу. Раптом на її телефон приходить сповіщення новин про чергову стрілянину в школі в іншому місті країни, внаслідок якої загинуло дванадцять учнів. У Вади починається панічна атака. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!